Орися Терлецька живе за містом. Жінка займається волонтерством і шукає тваринам сім'ї. За 6 років прилаштувала понад 300 собак. Розповідає, знайти нову родину важко, бо собаки бувають з різними характерами та різним вихованням. Тварини, яких не вдалося прилаштувати, забрала собі.
Дейзі – це Golden Retriever, Буся – це одна з така старша теж собачка. Беті приїхала з Запоріжжя, Тобік з Івано-Франківську. В хаті ще є Ніка, котру знайшли на Дністерській біля поліклініки, біля лікарні. Котики є Мімі і Лео.
У жінки на одній території живуть 5 собак та 2 коти. Усі різні за статтю та породами та по-різному реагують на будь-які зміни.
У нас є двоє, Буся і Дейзі, які панічно бояться салюту і грози. Скажімо, коли ще навіть хмарами не затягнуло небо, але Буся труситься, я знаю, що буде гроза 100%. Або навпаки, коли затягнуло небо, але Буся спокійна, значить воно пройде повз нас. Вони стараються заховатися десь, вони стараються до мене притиснутися, <laughs> не знаю, залізти під диван.
Спеціалістка із формування поведінки тварин Олександра Береговенко розповідає, кожна тварина по-різному реагує на сторонні різкі звуки та тривоги господарів. І це залежить лише від виховання тварин із раннього віку.
Базова соціалізація – це до 3,5 місяців. Світогляд собаки якраз формується заводчиком, оцих перших 3-3,5 місяці. Якщо ж там був прогалина і не навчили собаку саме правильно реагувати, то далі вже включається тип нервової системи, породи, є більш чутливіші, менш чутливіші. Від власників дуже багато залежить, від їхніх реакцій. Бо пам'ятайте от важливу річ, ми для них, для дітей і для собак, ми є зеркала ситуації.
Олександра Береговенко додає, у разі стресових ситуацій тварина перш за все дивиться на реакцію власника. Швидкі чи різкі дії людини можуть передатися тварині, тому варто переключити увагу на їжу або гру. А також потрібно мати якісну амуніцію, тобто шлею.
Якщо хочете зняти оці екстремальні відчуття, присядьте, а ще краще, якщо є можливість, взагалі сядьте на підлогу. Це антагоніст страху. Лідер не сяде, не розслабиться в ситуації, яка потенційно дуже небезпечна. І собака, бачучи, наприклад, що ви сіли, чи присіли, чи лягли, вона вже розуміє, що значить, не все так критично. Використайте клітку або бокс, щоб забезпечити тварині власний простір і спокійнішу територію для перечікування оцих самих критичних моментів. І порада невеличка: намагайтеся закрити тканиною три сторони, залишити відкриту тільки сторону до господаря.
Загалом в області є 937 захисних споруд, які призначені для працівників підприємств, які працюють в особливий період, та пацієнтів лікарень, які не можуть бути евакуйовані. І ще є близько 170 тисяч споруд подвійного призначення, які використовуються як підвали, але можуть стати укриттям для населення.
Це і споруди з подвійного призначення, це можуть бути цокольні приміщення, це можуть бути підвали, це можуть бути Підмостові переходи, підземні переходи, підземні паркінги такого роду. Також до найпростіших укриттях відносяться найпростіші фортифікаційні споруди. Дуже багато споруд або помилково обліковані, або вже фізично не існують і їх є потреба їх виключення з фонду захисних споруд. Такі споруди, які вже за багато років прийшли в повну непридатність і економічна недоцільність їх відновлення.
У разі виникнення надзвичайної ситуації обов'язково потрібно взяти документи, теплі речі, їжу, воду, медикаменти. Згідно із вимогами щодо утримання та експлуатації захисних споруд цивільного захисту, в укриття із тваринами не можна.
Правила поводження з тваринами визначені законом України про благоустрій, і там визначено, що забороняється вигул тварин і перебування тварин в непередбачених для цього місцях. Тобто, фактично, це укриття громадське місце, і перебування з тваринами там, скоріше за все, буде заборонено.
Про те, що під час виникнення будь-якої надзвичайної ситуації залишити тварин, такий варіант Орися Терлецька навіть не розглядає.
Я зробила все для того, щоб всі мої тварини мали паспорти, були чіповані, мали всі вакцинації, і в разі якогось такого вже дуже серйозної якоїсь проблеми, це я можу їх подати на документи і виїхати з ними за кордон.
Ірина Качмарик, Ірина Бучинська та Володимир Стадник. Новини на Суспільному. Львів.
Людина.